Привіт усім! У цьому відео я покажу вам, як зробити кавер на будь-який відомий D J-трек за допомогою штучного інтелекту, як тут.
Was the fallen leaf just out of reach, the hand within your hand?
Для цього відео я використовую трек Fallen Leaf Masano Remix. Тож давайте поринемо у створення реміксу. Спершу вам потрібно завантажити або записати трек, який ви хочете реміксувати, наприклад, за допомогою O B S Studio. O B S Studio – це безкоштовна програма з відкритим кодом для стримінгу та запису відео. Щоб легко зробити ремікс, я рекомендую розділити вокал і інструментали. Moises, ну це незамінний інструмент для тих, хто хоче виділити окремі доріжки з пісні. Отже, запускаємо. Тепер у нас є не лише окремі треки, а і акорди з текстом. Далі, у моєму випадку, я використаю Ableton Live дванадцять. Це цифрова звукова робоча станція D A W, створена як для музичного продакшену, так і для живих виступів. Наступний крок – перетягнути наші треки в Ableton. Гаразд, ну, досить технічних деталей. Переходимо до наступного пункту в магічному списку. Там будемо додавати всі ці чудові делікатні перкусійні шари. У моєму випадку я використаю апку Splice. Тут можна миттєво шукати мільйони семплів і просто перетягувати їх у ваш D A W. Давайте зберемо все разом. Да, у нас є ударні, бас, перкусія та гітара. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося і ви винесли щось корисне. І тепер ви вже на шляху до створення власного реміксу. Отже, момент істини. Давайте послухаємо фінальний результат.